Нашими білими ангелами вивезено більше 150 осіб, які не могли самі виїхати з території складних бойових дій.
Нагороджується орденом «Єдність та воля» Юдін Геннадій Анатолійович, майор поліції, начальник відділу організації евакуаційних заходів УПД ГУНП в Донецькій області.
Служу українському народу. Наш шлях підрозділу «Білих Янголів» почався з моїм напарником з міста Авдіївка, де ми виконували свої обов'язки як поліцейські, і потім вже почали робити евакуацію цивільного населення, дітей, допомога гуманітарної допомоги, надання першої медичної допомоги. Після, на жаль, окупації Авдіївки в 24-му році ми перейшли на Гродівську громаду. Це була евакуація також цивільного населення, дітей, надання гуманітарної допомоги.
Бажаю здоров'я, бажаю всього вам найкращого, бажаю, щоб як можна швидше наступив мир. І ми всі дружньо взялися за відбудову нашої держави.